Дитячі пригоди, мрії та фантазії. Таким, як казкосвіт Василя Симоненка очима юних черкаських художників, розповідає завідувачка відділу мистецтв обласної бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка Марина Чеперис.
В одній дві казки Василя Симоненка для дітей, а одна казка окремо для дорослих. Ми переслідували мету, щоб ці книги одночасно читала як малеча, діти, так і їхні батьки, і дідусі, і бабусі.
Саме до цих казок учні трьох мистецьких шкіл Черкас створювали ілюстрації. Ось такий дуб, обвішаний кавунами, намалювала одинадцятикласниця Кіра.
Мені хотілося, щоб ілюстрація була максимально детальною і щоб діти могли дивитися на неї з захопленням і дуже довго розглядати якісь дрібниці, тому що мене це в дитинстві дуже захоплювало, і мені хотілося якось цим поділитися з майбутніми поколіннями.
Софія Красюк створила ілюстрацію до казки «Подорож у країну навпаки», малювала, каже, аквареллю.
На цій ілюстрації зображено чотири хлопчика, яких посадили у в'язницю, і вони знаходяться у таких досить цікавих умовах, і я намагалася зобразити це якнайкраще.
Всього до створення ілюстрації долучилося 25 дітей. Надруковано 80 комплектів симоненківських казок, розповідає пані Марина. Книжку вдалося видати завдяки перемозі у конкурсі грантів від міськради. На це спрямували 29 тисяч гривень.
Їх всього три, але одна із них, яку він написав уже в 63-му році, перед самою смертю, вона не була опублікована 24 роки після його смерті. І окремим виданням до цього часу не виходила. І ми поставили собі за мету, щоб зробити ось видання всіх трьох казок.
Виставка дитячих ілюстрацій буде пересувною, додає. Побачити їх можна буде у бібліотеках міста. Тетяна Омелян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.